На полях, так би мовити, одного із чергових політичних самітів міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров зустрівся із державним секретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Лавров і Рубіо обмінялися думками щодо російсько-української війни. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров фіналізував і закріпив свою думку сильним аргументом. Завершення російсько-української війни можливо виключно після усунення першопричин цієї війни. І я думаю, що нарешті настав час поговорити про таїнство російсько-української війни, про першопричини цієї війни. Особливо це корисно зробити в контексті останніх подій, які зараз відбуваються, перспективи зміни американської політики щодо Росії і щодо Путіна. Можливо, у когось складається враження, що нарешті у Вашингтоні, у Білому домі розкрили першопричини цієї війни і на підставі цього хочуть переглянути свою політику. Я хочу почати із найголовнішого. Я хочу віддати належне нашим ворогам, росіянам, які вміють вигадувати сильні аргументи, причому не маючи на це ніяких підстав. От ні у кого з уст не звучало таких фраз, як першопричини війни. Загалом, я окремо хочу зупинитися на цьому моменті, на цьому таїнстві. Складається таке подвійне враження, якась амбівалентність. Ніби і так всім зрозуміло, що є першопричини війни, які не обговорюють, які не називають. Вони відомі абсолютно всім. Це з одного боку, а з іншого боку, про першопричини війни знають тільки великі, великі країни і великі люди. Про першопричини війни знають Путін в Росії і, безперечно, президент Сполучених Штатів Америки. До цього був Байден, а зараз Трамп. Оці люди, оці люди, вони знають. Українці – це мавпи, яких використовують у великих справах. Нам невідомі першопричини війни. Ось така двоїстість закладена, і ніхто ніколи не наважується порушити це питання. Добре, Лавров, а які першопричини цієї війни? От що ти хочеш сказати? Лавров, до речі, ніколи не говорить і ніколи не говорить Путін про першопричини війни. Але на Росії є інтелектуали. Наштовхнув а, мене своїми думками на цей блог російський інтелектуал, політолог, соціолог Григорій Юдін. Я інколи його подивляюся, це глибока людина.
Але завжди глибокі розумні люди, вони сипляться на простих речах. От просто на простих речах весь їх інтелект, він, ну, анулюється, множиться на нуль. Такі люди дискваліфікуються. Мова не про те, що Юдін росіянин. Я не знаю, він отримав почесний статус іноагента чи не отримав, він належить до цих хороших русських чи не належить, але мова йде про те, що всі ці мудрагелі, коли ситуація доходить до конкретики і простих речей, вони себе обнуляють, вони декласуються, ось так краще сказати. Отже, <clears throat> Григорій Юдін у подкасті за тринадцять хвилин, а подкаст називається «Чому Путін розпочав війну?». Чому Путін розпочав війну? Тобто, фактично, Юдін намагається відповісти на запитання, які ж є першопричини цієї війни. І про що нам віщає Юдін, про що він нам хоче розказати. Виявляється, ну, Юдін не дотримується такої думки, але він стає на позицію Путіна, що Путін, він не нападає, а він захищається. І для того, щоб пояснити оцю логіку Путіна, і, до речі, багато <clears throat> людей, які підтримують, я маю на увазі багато країн, країни глобального півдня, які підтримують Росію або виправдовують і якось пояснюють позицію Росії, війну проти України, вони вважають, що Путін захищається. <clears throat> Це війна не може розглядатися отак тільки оптикою, як хто перший почав. Перший то почав Путін, але Путін захищається. А чому Путін захищається? А Путін захищається тому, що насправді у світі стосунки між політиками спрямовані на взаємопоборення. Якщо не завоювання, то, то принаймні підкорення, нав'язування своєї волі. І Путін це знає, ну і відповідно знають всі. Тут виникає просте запитання. <clears throat> Якщо політики займаються взаємопоборенням, то всі, безперечно, знають, що НАТО – це Сполучені Штати Америки. НАТО – це Сполучені Штати Америки, і єдина загроза Росії – це США і Дональд Трамп, з яким Путін регулярно розмовляє телефоном. Ну, напевно, якщо не раз в тиждень, то раз на два тижні, так це точно, це те, що ми знаємо. І ось, здавалося б, Що Путін під час розмов з Трампом мав би заручитися запевненнями, запевненнями щодо ненападу. І навпаки, Трамп, знаючи фобії Путіна, як він сприймає світ, що всі намагаються один одного поневолити, підкорити, побороти і так далі, а Трамп мав би запевнити Путіна у доброті своїх намірів. Але ми не чуємо і не бачимо, і Юдін про це не говорить, що ані Трамп не намагається заспокоїти Путіна, ані Путін не вимагає від Трампа його заспокоїти. Виходить, що в концепції, коли Путіну загрожує Сполучені Штати Америки і Трамп, вони продовжують про щось говорити, але не про суть питання. А чому? А тому що насправді ні Путін не загрожує Трампу, ні Трамп не загрожує Путіну. Тут відповідь абсолютно проста. Наступний концепт, який висовує Григорій Юдін. Для того, щоб перейти в режим оборони, тому що якщо ти переживаєш і боїшся, що на тебе нападуть і тебе хочуть вбити, то ти можеш побудувати свою політику у вигляді фортифікації, фортеці, збудувати велику фортецю і загородитися. Але справа в тому, як каже Юдін, у Путіна немає кордонів, тому що він не вірить у кордони. Тому що кордони – це для слабаків, і кордони будуть завжди порушені. І тому Путін ніколи не може перейти в режим фортеці. Він ніколи не буде захищатися пасивно, ніколи не буде вибудовувати якийсь мур. Він завжди буде атакувати. Тобто Юдін не те, що відбілює Путіна, але підводить нас до думки, що Росію треба понять і простити. Іншого варіанту просто, ну, якби не існує. Тому що так от Путін сприймає все, все от весь світ. Хоча ми всі розуміємо, що це абсолютна дурня і брехня, і росіяни завжди знають кордони і межі, і чітко знають, що кордони проходять там, де їм дають в зуби. Більше нічого. Тут інших варіантів просто не існує. Тобто Путін жив-жив, і раптом в нього зникли кордони. Виникає питання, а чого раптом у Путіна зникли кордони? Там, наприклад, з дві тисячі восьмого року. А до дві тисячі восьмого року, до Грузії, у нього були кордони, хоча б якісь. І після дві тисячі восьмого року в нього все менше і менше цих кордонів. І нам починають розказувати, що Путін, він просто не вірить в кордони. Ну, така от у нього особливість. Потім наступне протиріччя, яке, ну, як на мене, є очевидним і не витримує критики.
Якщо Сполучені Штати Америки атакують Росію несвідомими українцями, використовують їх як гарматне м'ясо, то тоді виникає запитання, чому Трамп не дає Україні зброю, Україні зброї не дає. І робить все можливе для того, щоб Україна програла цю війну Російській Федерації. Ну, принаймні, до сьогоднішнього дня. Тобто це протиріччя очевидне. <clears throat> Якщо Путіна хочуть повалити, підкорити і поневолити, то чому тоді Трамп не дає українцям, Збройним силам України достатньої кількості зброї, а навпаки робиться все, щоб війну програли. Тобто, ну, явне протиріччя в цього інтелектуала. Я до чого це все кажу? Довожу свою думку, що от всі ці кабінетні інтелектуали, вони сипляться абсолютно на простих речах, які, ну, є очевидними. Отже, підсумки щодо першопричин війни, війни, до таїнства. От я анонсував, що от нам необхідно нарешті з'ясувати таїнство цієї війни. До таїнство цієї війни дуже просте. Путін – це, як от нас вчили, що вовки – це санітари лісу, які підбирають усіх там слабких, хворих, кволих і так далі, підчищають, підчищають, значить, оточення кабанів, лосів, зайців, там ще когось, кого вони там в лісі виловлюють, хто вже доживає свого віка. А, ну, на зразок, що для чого потрібна щука, щоб карась не дрімав. От Путін – це такий шакал, який просто використовує безвольність. Тобто він зрозумів, що сучасна цивілізація не може проявляти зусиль і постійно намагається домовитись зі злом. Базова річ, базова проблема полягає в тому, що цивілізація непомітно, <clears throat> нібито опираючись на конструкт етичного релятивізму, розмитості добра і зла, відсутності добра і зла, все одно намагається домовлятися не з добром, а вона намагається домовлятися із злом. І Путін це експлуатує. Він просто зрозумів, що з ним будуть домовлятися. Ось і все. І він зрозумів, що проти нього не буде чинитися опір. Ніхто йому не дасть по зубах. Ніякого таїнства великого, <laughs> ніяких, ніяких першопричин, не потрібно ніяких академіків, не потрібно ніяких політологів рафінованих і сертифікованих, верифікованих, для того, щоб пояснити ситуацію. Вона очевидна будь-якій людині, яка користується побутовою логікою, більше нічим. Це прості речі. І в цьому є першопричини цієї війни. Але ніхто чомусь не зупиняється, і коли Лавров чи Путін на черговій прес-конференції чи брифінгу починає говорити про усунення першопричин, ніхто не задає запитання: добре, які першопричини війни? Назвіть їх, будь ласка. Де першопричини війни? Тому що говорити про те, що першопричиною війни є внесення в Конституцію Херсонської, Запорізької, там, Донецької, Луганської областей, це смішно, тому що а, ця причина виникла <clears throat> в розпал війни. Уже фактично в кінці першого року війни, коли в кінці вересня внесли ці території до Конституції Російської Федерації. І всі минають ці сильні тези Лаврова і Путіна, а з іншого боку, росіяни активно їх продукують і використовують. Ніби, мовляв, є от такі істини, але про які не люблять говорити. Це, звичайно, підхоплюють такі подкастери і блогери, як Такер Карлсон, і завжди кажуть, а чому нам про це не говорять? Чому нам про це не говорять? Чому нам не називають першопричини війни? І все, на цьому вся дискусія закінчується. От якщо промоніторити взагалі всіх блогерів, лідерів громадської думки, подкастерів, всіх говорунів, говорять, ну, мегатонни цієї інформації. Але от витягнути оце слово першопричину і задати запитанням, і витягнути всіх, хто ховається за цією конструкцією першопричину, у нас не, наход-, не знаходиться нікого. Ось. Ну, от добре, що хоча б є Юдін, який в режимах протиріччя, намагаючись поумнічати і так далі, хоча б актуалізував цю проблему і написав, дав, спробував дати відповідь на запитання, чому Путін почав цю війну. Зовсім не тому Путін почав цю війну, що він боїться, що на нього нападуть, тому що виникає якась абсурдна ситуація. Єдина людина, яка може напасти на нього і має таку можливість, це Дональд Трамп. І Дональд Трамп, очевидно, теж, якщо він знає, що першопричиною війни є фобії Путіна і його страхи бути там поневоленим, ну, хто б, як не він, мав би з ним розв'язати цю проблему напряму, вирішити питання взаємних там нападів один на одного. Ну і все. Ну, є ще один там момент, звичайно, у Юдіна. Це <clears throat> Виявляється, головне, що боїться Путін, це не військової атаки на Росію і на Путіна, а це доктрини концепцій, які, якими індоктринуються еліти і російський народ. Ну, звичайно, мова йде про ел ге бе те-спільноту, про руйнацію там сімейних цінностей і так далі. Але тут в мене теж є два запитання. От чому так відбувається, що, в принципі, світ живе за правилами взаємної недовіри, ворожнечі і намагання один одного підкорити і поневолити, але воює зброєю один тільки Путін? От ніхто не бере ракети і бомби і ними не кидається, а тільки Путін. Наступне. Чому тільки Путін реагує на ідеологічні якісь там диверсії військовою, поки що конвенційною зброєю, і при, при цьому він погрожує використання ядерної зброї? От Юдіна хочеться запитатися, ну як так може бути? Добре, Путін бореться з підерастією, але чому він погрожує світові ядерною зброєю? Ну це ж не метод боротьби з ідеологічними доктринами, інклюзивністю, зеленим переходом, стриманістю, там, ненасильницьким спротивом і так далі. Ну, ядерною зброєю ж з цим ну, якось не борються. Але Юдін уникає цього моменту і цього протиріччя. Він цього не бачить. Ось. Ну от, в принципі, я відповів, я думаю, на це запитання першопричини війни. Першопричини війни дуже проста. Це нездатність цивілізації здійснювати зусилля і намагання домовитися зі злом. Такого раніше ніколи не було. І Путін експлуатує ці пороки. Ось і все. Закінчую на цьому. Тема, звичайно, <clears throat> не вичерпана, але для початку, я думаю, абсолютно достатньо. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До наступних зустрічей.